У Києві борються з масовими крадіжками теплових лічильників у підвалах та обладнанням ліфтів. Для цього Держслужба охорони разом з одним із інтернет-провайдерів встановили в одному з будинків на Оболоні комплексну систему захисту. У шахтах ліфтів на дверях та стінах підвалу, де знаходяться лічильники, прикріпили датчики, які в разі проникнення всередину відсилають сигнал до служби з охорони. Після сигналу за три хвилини до будинку прибуває наряд міліціонерів. Червону кнопку встановили й у кабінці консьєржа. Проект «Безпечний будинок» тестуватимуть у трьох столичних будинках, після чого такі системи захисту встановлять і в інших приміщеннях. Коштує таке обладнання від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Абонплата – двісті п'ятдесят гривень.
На жаль, дуже часто є такі випадки, коли ворують і лічильники тепла, і катушки з ліфтів, і більш того, захищеність людей, майна – це дуже важливо на сьогоднішній час. Бачимо три хвилини, якщо так буде працювати во всіх будинках, це достатньо швидкий час. Якщо є небезпека, є можливість викликати оперативну групу.